Добрий день, дітки! Вітаю вас на музичному занятті. Воно в нас сьогодні присвячене Дню вишиванки, яке ми святкували минулого тижня. Давайте зараз разом з вами заспіваємо пісеньку про вишиваночку. Дивіться уважно та повторюйте за відео.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені.
А зараз приготуйте свої долоньки та давайте зробимо ритмічну вправу. Приготуйтеся!
Ну і як же без веселого запального таночку? Повторюйте за відео.
Вишиванку одягаю, по стежинці я ступаю, в ній любов і рідний край. Ти співай, співай, співай. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві. Нитки кольорові весело сплітаються. Квіти, пташки, зірочки візерунками збираються. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві. Одягнемо вишиванки, радісно всміхаємось, бо ми є українці і щиро цим пишаємось. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві.